Радий всіх вітати на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових та сучасних ноутбуків. В цьому відео в нас пойде, пройде мова про збирання систем охолодження в ігрових ноутбуках, як вони збираються на заводі, бо я вже декілька бачив таких ноутбуків, розбирав, в яких, скажімо, після зняття системи охолодження, після того, як вона була знята, скажімо, зібрана на заводі, в мене є деякі запитання. Ну, як так могло статись, що вона виглядає саме таким чином, як вона виглядає. Ось зараз перед вами система, материнська плата, по-перше, від ноутбука. Ось є нижня частина, це в нас Predator Triton триста, досить сучасний ноутбук. Ну, він повністю вщент розібраний, зараз я буду знімати на нього огляд. Ось таким чином виглядає, ну, як зазвичай, верхня частина в ньому. Не знаю, що ще може дати вам уяву про те, що це буде за, що це був за ноутбук. Ось така кришка, ну, як завжди, з логотипом Predator. Тобто ось такий ноутбук зараз в мене розібраний вщент. І ось зараз за допомогою цієї материнської плати і, і системи охолодження, яка була в цьому ноутбуці, я розкажу, що я маю на увазі, що за запитання в мене є. Тож, давайте будемо розпочинати. Розглядати є сенс одразу материнську плату з системою охолодження. Зараз я буду ось цим нашим інструментом звертати вашу увагу на саме ті елементи, які привернули мою увагу. Ну, тобто система охолодження, давайте швиденько, вона збирається для чого? Встановлюється? Для того, щоб охолоджувати кристал процесора, для того, щоб охолоджувати кристал відеочіпа. Є в нас охолодження відеопам'яті, ось ці шість ці планок. Це в нас ар ті екс тридцять шістдесят, шість гігабайт має. У процесора в нас є ось джерела живлення. До речі, їх трошки менше, ніж було в десятому поколінні, тому що в одинадцятому поколінні вже є, як ми зрозуміли, деякі джерела в самому процесорі, тобто під ним, якщо ми нічого не переплутали, ну, тобто <clears throat> вже зроблено таким чином, що сам процесор робить для себе деякі живлення, які йому треба, що ускладнює дещо і діагностику. Ну і будуть, буде, можливо, у тих людей, які будуть займатися ремонтами такими, буде ще й ускладнювати самі ремонти. Тож, охолодження кристалу процесора, охолодження кристала відеочіпа, охолодження відеопам'яті і охолодження їх джерел. Що саме маю на увазі джерел? Зазвичай це охолодження котушок, ось вони раз, два, три, чотири, п'ять, і ключів або дермосів, ну, тобто елементів, які формують з дев'ятнадцятивольтового живлення те живлення, яке треба для процесора. Ну, це може бути вольт або щось в цьому дусі, тобто не, дуже невеликий вольтаж.
Тут, скажімо, вся потужність процесора споживається саме струмом, а працює він на низькому, на низькій напрузі. І, відповідно, є такі самі катушки в нас, бачимо. Ось тут дві катушки живлення відеопам'яті та два ключі, які формують цю напругу, чотири катушки живлення ядра відеочіпа, чотири дермоса, які формують цю напругу. Ось це ті елементи, які мають охолоджуватись системою охолодження. Відповідно, те ж саме ми можемо побачити на системі охолодження. <clears throat> Я спеціально так поклав плату, щоб воно було навпроти. Тобто ось ця смужка термо, термопрокладки, вона вкладається сюди, охолоджує дермоси. Ось ця в нас частина має охолоджувати катушки. До речі, мене дещо здивувало те, що тут нанесений нанесені рідкі термопрокладки, а тут знаходиться термопрокладка звичайна. До речі, я б не сказав, що вона зараз вже м'яка. А, ну і ну, я так подивився, що вона прикладається десь приблизно, ну, я так розумію, ось на цей дермос. А, ось на ці катушки, вибачте, дермос у нас перекривається термопрокладкою. Ось на ці катушки, де, до речі, і залишилась, бачите, її частина. Зараз ми це ближче подивимось. Далі, щодо відеопам'яті, ось це, відповідно, ось ці пластини мідні. Ну, зрозуміло, що тут ці три, де є це, ці планки, ось вони, ці мідні пластини охолоджували. Тут є ще одна мідна пластина, тому що радіатор універсальний під вісім планок відеопам'яті, дві з яких зараз тут відсутні. Тобто тут залишився ще состав рідкої термопрокладки в його первозданному вигляді. Можна буде порівняти, як вони виглядають з часом, коли система попрацювала. До речі, одразу скажу, що цей ноутбук попрацював небагато, в нього був дуже непоганий вигляд, і якщо подивитись систему охолодження, ну, вона встигла трошки набрати пилу, але, ну, як ви розумієте, це не можна назвати забрудненою системою, яка потребувала, наприклад, навіть чистки. Тобто, як на мене, цей ноутбук відпрацював, ну, десь приблизно до року, можливо, навіть менше. Не пам'ятаю зараз, скільки там годин на ес ес ді, можна було б подивитись там, бо диск був саме з ес ес ді. Так, далі дивимось. Ось в нас те місце, яке охолоджувало катушки для живлення відеопам'яті. Ось дві термопрокладочки в нас на два ключика. Тут те ж саме чотири катушки. Ось те місце, де вони охолоджувались рідкими термопрокладками. Як ми подивимось, вони вже не дуже рідкі. Відповідно, ось чотири продавлені чотирма ось цими драйверами, відповідно, термопрокладки маленькі. Ось ця залишилась ціла, як вона має бути, бо тут відсутній один драйвер. Цей драйвер, до речі, встановлюється тоді, коли на материнській платі з'являється відеочіп ар ті екс тридцять сімдесят або тридцять вісімдесят, коли треба більше потужності для його живлення, живлення відеопам'яті відповідно. Так, тепер можемо переходити до найближчого е- розглядання всього, всієї цієї кухні. Е, так, ну давайте, мабуть, Просто буде чудово показувати це одразу і показувати ближче. Давайте спробуємо це зробити ось таким чином. Можливо, буде видно. Перше, що звернув, на що я звернув увагу, це... Ні, мабуть, давайте не так. Перше, на що звернув увагу, це ось бачите цей чорний колір, який залишився на тому місці, де в нас кристал знаходиться відеочіпа. Бачимо, трошки почорніла термопаста. Ну, можливо, це наслідки перегріву. Ну, я це, принаймні, читаю саме таким чином. Дивіться, що ще цікаво мені. Ось бачимо ось цей кут відеочіпа, на ньому термопасти немає взагалі. І якщо придивитись ось тут, у відповідному куті немає теж відбитка. Тобто, ну, тут воно підсохло. І що цікаво, що термопаста наноситься на радіатор, ми бачимо, ось, ну, кажуть про диспенсери якісь, тобто вона наноситься на радіатор, є ось такий квадрат нанесеного шару термопасти, а потім вже вона притискається відеочіпом, який витісняє е, зайву термопасту. Ось ми бачимо по краях є це, ця витіснена термопаста. Ну, тобто можна зрозуміти, що її було тут всередині стільки ж, скільки і тут з краю, і вона була така сама по консистенції та кольору. І, ну, як на мене, трошки дивно, чому її немає тут в куті і чому вона тут почорніла. Ноутбук не пропрацював так багато, як о, ну, можна було б собі подумати. Йдемо далі. Далі мою увагу привернуло саме роз, ну, розміщення, розповсюдження цієї, цих рідких термопрокладок на відеопам'яті. Ну, дивіться, я зараз, по-перше, не буду нічого стверджувати, для того, щоб потім до мене не було ніяких е, претензій. Але, е, скажімо, на мій погляд, ось ці розводи, які залишились від термопасти, їх неможливо залишити руками. Тобто це більше схоже на те, як коли протікає, скажімо, якась волога, вода, вона на піску залишає ось такі сліди, тобто якісь промоїни, чи я не знаю, як їх назвати. І якщо придивитись, видно, що термо, ця рідка термопрокладка, вона наче потроху зміщувалась, і дивіться, вона опинилась ось тут. Вона ж навіть вилізла ось з цієї сторони. Хоча її, ну, нібито тут не, не мало б бути. Термопрокладка ця рідка, вона наноситься саме на мікросхему відеопам'яті, і вона мала залишитись саме тут. І дивіться, на підтвердження моїх слів, така сама в нас ситуація і з цього боку. Але через те, що, скажімо, тут у нас відеочіп з цієї сторони, тобто вона не перетікла з однієї на другу і на третю і не накопичилась з цього боку, а вона стікла, ну, вона стікала з кожної з мікросхеми і залишилась ось тут на цій частині відеочіпа. Ну, це дуже явно, як на мене, видно. Ту ж саму картину ми маємо на радіаторі. Ну, а принаймні, якщо не називати її той самою, ми бачимо те, що радіатор сухий, ну, немає тут цієї рідкої термопрокладки, тільки залишки.
Тож, як на мене, запитання номер один. Де вся рідка термопрокладка, яка була на відеопам'яті? Бо її навіть в тому, в той кількості, яка є тут по боках, її недостатньо для того, щоб вона закрила повністю ці планки відеопам'яті. Тобто, як на мене, ну, маємо справу з тим, що ці рідкі термопрокладки були дуже текучі, ну, тобто, як на мене, вони не мали так стікати. Це перше, а по-друге, їх було мало. Тобто, як на мене, не вистачало. Можливо, були якісь невеличкі нанесені фрагменти, і вона стекла. Хоча, от я зараз подумав, то ось в нас тут є ця термопрокладка, бачите, ось з цієї сторони ось вона залишилась. Ось такий мав бути шар цієї термопрокладки, ось така її кількість. Тобто ви бачите, яка вона по товщині. Ну, я не можу сказати, що вона тут, ну, дуже текуча, щоб вона зараз тут текла кудись. Незрозуміло, що тут сталося. Але, ну, я знову ж таки, я розбирав цей ноутбук, я не можу сказати, ну, тобто нема таких ознак, за якими я б міг сказати, що точно цей ноутбук до мене ніхто не розбирав. Можливо, цей радіатор вже хтось знімав. Але ж, знову ж таки, це не схоже на те, що ці залишки цієї рідкої термопрокладки хтось забрав, тобто воно залишилось так, як було за заводом. Тому, ну, все каже про те, що так воно і було. Тому це трошки для мене загадка, як так сталося, але мені тут не до загадок, а більше до того, що коли працює відеочіп, він має охолоджуватись включно з відеопам'яттю. І якщо в нас сталася така ситуація, причому, мені здається, на, нібито ноутбук поставили, можливо, чи не в нагрітому стані, на ось так на ребро, і ці термопрокладки, можливо, були підігріті, розжижені якимось чином, і вони таким чином стекли. Ну, може так, хоча не вистачає, як на мене, кількості їх. Але це не змінює нічого, ця відеопам'ять залишилась без е, відповідного охолодження, яке мало б тут бути. Тому для мене ця ситуація дуже дивна. Я не розумію, як так мало сталося, статися, але маємо, що маємо. Далі йдемо. Ну, давайте перейдемо, наприклад, до охолодження котушок. Ну, давайте одразу, скажімо, ось ці, це живлення відеопам'яті, і ось ці та живлення ядра. Ну, перше, на що я звертаю увагу, це ось бачите на ці розводи. Тобто, як на мене, ось тут була рідка термопрокладка, ось тут, де котушка повністю чиста, її не було. Ось тут є ще невеличкий островок, ну тут трошки більше було, ось тут начебто трохи більше, ну тобто неравномірно. І те, що можна точно сказати, що ці термопрокладки, вони повністю котушки не закривали, тобто не вся площина самої котушки від, мала змогу віддавати тепло до радіатора, тобто неефективне охолодження. Далі, якщо подивитись зараз на цю термопрокладку, ну рідкою її вже назвати не можна. Те саме ми бачимо на радіаторі.
Є відповідний звук і відповідна консистенція. До того ж, ви бачите, які є е, порожнини е, в цих, е, ну, ось тут взагалі, це ніби порошок. І які є порожнини тут в цій термопрокладці, ось як вона була нанесена, тобто, тому що тут котушки не було. Але, до речі, вона і тут вже підсохла достатньо. Тобто, як на мене, її теж було недостатньо, треба було б, щоб її було більше. І, ну, скільки попрацював цей ноутбук, я ж кажу, не дуже багато, але вона вже висохла. І якщо придивитись, дивіться, ось тут вона навіть чорна. Я вже не можу сказати, можливо, це наслідки того, що все ж таки радіатор знімали і тут чимось забруднили. А можливо, це якісь наслідки перегріву, наприклад, тих самих котушок. Тому що, ну, по котушках, дивіться, тут також дійсно можна сказати, що є якісь е, е, діляночка така є, де котушки потемніли. По материнській платі, по кольору самої ділянки джерела живлення, не можу сказати, що вона тут змінила дуже свій колір на темний, але для того, щоб змінила свій колір саме плата, треба не тільки, щоб вона дуже сильно грілась, а ще й потрібен час. Тобто за той час, який працював цей ноутбук, зміни цього кольору просто могло не встигнути відбутись. Тож, це друга проблема. Я називаю її, мабуть, вже і проблемою, тому що відеопам'ять в нас не охолоджується. Відбиток кристалу відеокарти має потемніння, яке, як на мене, дуже схоже на перегрів, незрозуміло з якої причини. Це неякісна термопаста, чи не, не працювала як треба система охолодження. Ну, тобто, зараз я не можу це назвати точні ці причини. Є кут, який не без нанесеної термопасти взагалі, тобто кут мікросхеми не охолоджувався. Що ми ще маємо? Недостатнє неефективне охолодження джерела живлення, тому що цієї рідкої термопрокладки недостатньо, вона висохла та крошиться, і ще й також відбувся, відбулася зміна її кольору. Ну, я вже не буду казати про те, що проблемою може бути ось, наприклад, ось такі розірвані маленькі термопрокладки. Ну, я навіть не знаю, що тут коментувати, тому що, ну, тут має щось бути, тому що ця металева частина радіатору, яка є під нею, вона не буде нормально доставати до драйвера або ключа. Тобто тут має бути все ж таки або така термопрокладка, або рідка термопрокладка, яка не буде засихати, ось такий камень не буде е, перетворюватись, проте вона буде е, мати контакт із радіатором, і з елементом, яким вона має бути охолоджена. Коли я буду збирати цю систему охолодження, я подивлюся, або я знайду кращі термопрокладки, бо є такі більш м'які зеленого кольору вони зазвичай, бо ці мені не дуже подобаються, вони ось так розлазяться, або тут буде термопрокладка рідка який ми зустрічаємо в ноутбуках Asus синього кольору. Вона така, ну, на мій погляд, найбільш має правильну консистенцію для того, щоб передавати тепло від мікросхеми до радіатора саме за допомогою рідкої термопрокладки. Ну, за процесором тут менше трошки, скажімо, цих проявів, але теж присутні, дивіться, є ось це почерніння всередині. Маємо відповідний ось відтиск на процесорі, видно, що трошки термопаста тут також потемніла. І таке відчуття, як нібито ось тут був найбільший і найкращий контакт процесора з радіатором, тобто наче витіснило. Повністю було максимальне прилягання до радіатору, стався тонкий шар е, термопасти, вона ще розшарувалась, наприклад, на якісь складові, і через це, скажімо, не відбувалося ефективного охолодження саме цієї ділянки, можливо, через це термопаста і змінила свій колір. Далі, на, відповідно, маємо в котушках майже ту саму ситуацію, яка в нас була на котушках відеочіпа, крошиться ця термопрокладка. І знову ж, якщо придивитись, ну, немає, як на мене, повного контакту термопрокладки з котушками. Бачите, ось тут, ну, тобто не треба з радіатором, мабуть, одночасно дивитись. Ось тут взагалі відсутній матеріал, причому я відповідного, відповідної частини матеріалу на самих ключах не побачив. Тобто, куди поділась ось ця частина термопрокладки, яка тут мала бути, це, це ось так, мабуть. Так, трошки зміщено, отак. Тут взагалі, дивіться, радіатор закінчується, тут, тут, тут є порожнина. І котушка взагалі перекривається, ну, тільки ось на цю частину. І то, де, де цей матеріал? Ось це. Тут його теж небагато, майже немає. І він крошиться. Термопрокладка, яка встановлена тут для охолодження катушок, ну, ми бачимо, яка вона. Ну, про що тут казати? Про яке ефективне охолодження, як на мене, може тут йти мова. Те ж саме в нас відбувається на котушках, і вона висохла за той рік, ну, приблизно, скажімо, який я вважаю, що цей ноутбук пропрацював. Тому, для чого я все це розповідав? Ось я побачу таку картину, не перший раз я бачу таку картину. І дуже мені згадуються а, перші люди, які стверджують те, що ну, ноутбук не треба, наприклад, чистити взагалі. Ну, не треба його чистити кожні півроку, хоча є умови, в яких, можливо, і кожні півроку треба його чистити. Ну, зазвичай це рок, ну, на протязі через рік або, наприклад, максимум через два. Це перші люди, які кажуть, що це не треба робити. Ось вони можуть побачити, що сталося з ноутбуком вже наприкінці, ну, як я вважаю, першого року його використання.
А ще мені згадуються другі люди, які на ті ноутбуки, які в нас є в продажу, які ми продаємо з гарантією, кажуть про те, що а навіщо потрібна та гарантія, давайте краще, ну я куплю краще ноутбук дешевше. А що з ним станеться? Ну, що з ним може стати? Він якщо працює, він працює. Ну, ось я вам і демонструю, що може статись з ноутбуком, що, які можуть бути причини. Ну, тобто тут же ж не треба далеко ходити. А це перегрів відеопам'яті, це перегрів джерела живлення. Оці драйвери мають можливість через перегрів пробиватись, і через, через пробиття, там, через проходження великого струму виникають в цих ноутбуках прогари, наприклад, навіть наскрізні, такі, які навіть і ми не можемо вже відремонтувати. Доводиться замінювати таку материнську плату, а це ар ті екс тридцять шістдесят одинадцяте покоління, це вартості, про які я зараз навіть і казати не буду, тому що хтось мені скаже потім, так це ж половина, чи дві третини, чи, можливо, навіть дорожче, чим ноутбук. Ну, наприклад, якщо це нова материнська плата у офіціальних ділерів. Це відсутність відповідного охолодження, наприклад, того ж самого джерела процесора. А ось ці одинадцятого покоління процесори, ну, я просто багато вже ноутбуків зібрав, за кожним я спостерігав, як працює система охолодження, на якій потужності, які є температури і так далі. Я вам скажу, що процесор одинадцятого покоління, як на мене, дійсно працює швидше. Це ось так суб'єктивно відчутно в системі, але якщо ти починаєш на них давати навантаження і дивитися, як вони гріються, то ну, я бачу відчутне і збільшення тепловиділення. Тобто з ним система охолодження повинна справлятися. Якщо вона не буде справлятись, у вас потенційно е, може вийти з ладу процесор. Просто якщо він буде систематично перегріватись, знаходитись в дикому тротлінгу, він просто вийде з ладу. Або якщо, наприклад, через перегрів буде перевантажений, перевантажене джерело, бо, до речі, якщо нагрівається процесор, його опір дещо падає, що, згідно закону Ома, викликає трошки більше і споживання. Тобто джерело починає працювати на, на навантаження з меншим опором. Ну, тобто підвищується навантаження на джерело, що може призводити, в свою чергу, вже до виходу з ладу, наприклад, і цих пробиття, наприклад, драйверів. Тож, казати про те, що якщо ноутбук працює, то що з ним може статись, ну, це, як на мене, не дуже компетентно. Давайте будемо казати так. Ось. Тобто, це, мабуть, все, що я хотів розповісти щодо збирання заводського системи охолодження. Є в мене ще два-три відео коротеньких я зняв з іншими системами охолодження, де я бачив приблизно таку саму ситуацію, з, як на мене, перше, недостатньою кількістю термопрокладок рідких в першу чергу на тих елементах, які треба було б охолоджувати. Тобто вони не покриваються всією площиною, а це викликає те, що вони неефективно передають не всю, не весь, не всю кількість тепла, яку б могли, вони передають до радіатора. Ну і що, звісно, буде призводити до збільшення температур, при яких працюють ці джерела, ну, з всіма наслідками, які я вже перерахував. Тож, як на мене, ця картина – це не якесь виключення з ситуації, це просто ті речі, які я бачу, які дійсно є в ноутбуках. Не у всіх, але в деяких є. Тому, ну, скажімо, це взагалі можна зробити такий висновок, що якщо у вас є якийсь ноутбук, який ви дуже любите, і хочете їм користуватись дуже довго, і хочете, щоб цей ноутбук працював на максимальних частотах, а при цьому ще й не перегрівався, і система охолодження працювала коректно, і ви не ризикували материнською платою в, в розрізі пробиття якихось драйверів чи ключів, то тоді <laughs> взагалі треба було б майже, ну, можливо, не в новому ноутбуці, там через, наприклад, той самий рік, який я кажу, розбирати його і дивитись, як там зібрана система охолодження, бо коли я зараз буду збирати цю систему охолодження, я тут дуже багато речей зроблю по-іншому для того, щоб такої ситуації, яку ми бачимо тут, не відбувалось. І зараз давайте, можливо, я знайду материнську плату, я покажу, до чого призводить погане охолодження саме джерел. Є ось такі схожі дві материнські плати на десятому поколінні, вже вони пішли в нас на донорство, але на що хочу звернути увагу, це буде нормально видно. Якщо подивитись, що колір плати має бути ось такий голубий, то якщо придивитись, стане видно, що ось тут плата потемніла, ось в цій, на цій ділянці, саме де знаходиться джерело живлення процесора. Ну, тобто, як на мене, є, що це, як не ознака того, що недостатньо так, як треба, тепло відводилось від цього джерела живлення. І те саме ми маємо, якщо придивитись ось на цій ділянці, ну, дуже гарно видно, ось цей, а, ця частина. А це в нас джерело живлення, ось відповідно відеочіпа. І ось якраз в нас тут є така чудова дірочка в одному з драйверів, який через перегрів саме і стріляв. Це було пробиття джерела живлення, ну, не наскрізний, але прогар. Ну і там материнська плата вже до нас трошки була роз, розірвана, скажімо так, і тому було прийнято рішення її не ремонтувати. Ну, а ось, наприклад, материнська плата, яка, відповідно, грілась менше. Ну, тобто навіть на одинакових платах, ну, тут різний колір текстоліту, звісно, але, скажімо, якщо порівнювати з одного кольору, можна побачити, де ці, скажімо, потемніння є, а де цих потемнінь немає. Тобто це, як на мене, очевидні докази того, що якщо джерело живлення працює без відповідного охолодження, ну, материнська плата одразу все це відчуває. Тож ось, що я хотів до вас довести. Це було показано тільки для того, щоб ви зрозуміли, що коїться взагалі, що коїться в ноутбуках навіть, скажімо, і нових, ну, або не дуже старих. Це, як на мене, не привод для дискусії, в яку я не збираюся вступати. Тому я вам дякую за перегляд, за підтримку каналу. Це був сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.